Новини Клесівської територіальної громади.
Клесівська районна лікарня запроваджує платні послуги. Відповідний проєкт на розгляд виконавчого комітету Клесівської селищної ради представила головна лікарка Тетяна Степанець. Обґрунтувала таку необхідність у своїй доповіді.
Ці платні послуги створені для того, аби забезпечити надання послуг людям, які не мають електронного направлення, або ті послуги, які не входять в пакети НСЗУ. Також ці послуги затверджуються для того, аби проходили медогляд заклади освіти, садочки, інші заклади, які потребують медичного огляду. При складанні цін враховувалась зарплата лікарів, зарплата медсестер, адміністрації, також враховувались розрахунки на витрати допоміжні і рентабельність у 20%. Всі послуги є, дивіться, роздивляйтесь, якщо у вас є якісь питання, будь ласка. Враховані тут ще такі послуги, як масаж, а також фізпроцедури. Оскільки у нас в закладі немає пакету реабілітація, ми можемо не брати до уваги електронні направлення, тому що вони в закладі нам оплачуватися пакетом НСЗУ не будуть. Тому ми маємо повне право брати платну.
Висловила свою позицію щодо нововведень у лікарні головна лікарка Центру первинної медико-санітарної допомоги Ірина Гаврилюк. Зокрема, вона підтвердила, що багато людей до них звертаються з бажанням здати ті аналізи, на котрі в ПМСД не мають права давати електронне направлення. Тож з уведенням таких новацій у громаді розшириться обсяг надання медичних послуг.
Новини Клесівської територіальної громади.
Засідання круглого столу з лікарями-педіатрами Клесівського ЦПМСД провели в інклюзивно-ресурсному центрі. Спеціалісти говорили про важливість ранньої корекції при виявленні труднощів розвитку у дітей. Зокрема, виступали директорка ІРЦ Ірина Паникало та фахівчиня центру Аліна Бурачинська. Мова йшла про спільну взаємодію медзакладів в системі раннього втручання, а також види порушень, які є причиною направлення до ІРЦ.
Новини Клесівської територіальної громади.
29 жовтня – день народження загиблого воїна Сергія Оленіча. Мобілізований у грудні минулого року, він служив старшим бойовим медиком. На його рахунку чимало врятованих життів. Близько місяця військовий вважався зниклим безвісти. На жаль, на початку жовтня цього року його загибель підтвердили. До свого 35-річчя мужній солдат не дожив, бо загинув за родину, за Україну. У нього залишилися дружина і двоє діток, батьки, брат і дві сестри. Нехай Бог посилає рідним терпіння, мужність, сили духу, щоб пережити це горе. Спочивай з миром, Сергію.
Новини Клесівської територіальної громади.
Військовослужбовці з нашої громади вже не раз виявляли свій героїзм та звитягу у боротьбі з окупантами. На жаль, 15 захисників ми втратили назавжди. Проте наші земляки продовжують оберігати українців зі зброєю в руках. Пишаємося героїзмом і мужністю військовослужбовців, які живуть поряд з нами і боронять нашу землю. Нещодавно клесівець Сергій Каменьков отримав нагрудний знак головнокомандувача Збройних сил України. Золотий хрест від генерала Валерія Залужного вручили за проявлену мужність і успішне виконання завдань під час бою. Раніше відзнаку президента за оборону України одержав Володимир Корсіков. Обидва воїни стали на захист рідної землі з початку повномасштабного вторгнення. Безмежно вдячні за захист кожному захисникові і захисниці.
Новини Клесівської територіальної громади.
Благодійний осінній ярмарок на підтримку Збройних сил України відбувся у Карпилівському ліцеї. Про це написали на Фейсбук-сторінці закладу. Активну участь у підготовці та проведенні цього заходу взяли діти, батьки та вчителі. Кожен щось підготував – домашню випічку, солодощі, десерти, фрукти, напої. Наша мета – забезпечити теплом наших військових, тому ми виручені кошти спрямуємо на парафін для виготовлення окопних свічок, зазначила у публікації вчителька Олена Левчук. У підсумку в закладі освіти вдалося зібрати 8755 гривень. До слова, цієї суботи, 4 листопада, благодійний ярмарок проведуть у Клесові. Таке оголошення опублікували на сторінках молодіжної ради в соцмережах. Локація заходу в центрі селища біля входу в магазин у Андрія. Мета збору 200 тисяч гривень на автомобіль для військового Руслана Мамонтова. Організатори закликають долучатися до події та разом наближати перемогу.
Новини Клесівської територіальної громади.
Клесівські борчині привезли нагороди з відкритого обласного турніру з вільної боротьби, який проходив у Хмельницькому. Традиційно про досягнення спортсменок розповів на своїй сторінці у Фейсбук їх наставник Сергій Скумін. Перші місця вибороли Іларія Смицька та Соломія Мацелик. На другу сходинку п'єдесталу зійшли Лілія Савчук, Анна Васильчик. На третій позиції опинилася Дар'я Шерстюк, на четвертій – Наталія Овсійчук. Загалом на турнірі «Олімпійські надії Поділля» змагалися за першість 500 спортсменів з 20 областей України.
Новини Клесівської територіальної громади.
Розклад спортивних занять в активному парку опублікувала координаторка проекту Юлія Кучер. За графіком, у вівторок вона провела бігове тренування та різні види рухових активностей. У четвер, 2 листопада з 16 до 18 години силові та фітнес-вправи, Бесіда з практичними порадами від координаторки. А в неділю 5 листопада з 15 до 19 години заплановане фізкультурно-оздоровче тренування, рухливі та спортивні ігри. Щоразу діє безкоштовний прокат спортивного інвентарю. Нагадуємо, що всі послуги надаються безоплатно в рамках програми президента України Володимира Зеленського «Здорова Україна». Долучайтеся, аби бути активними та здоровими. На цьому випуск завершено. Ви слухали новини Клесівської територіальної громади. Інформаційну добірку підготувала Ольга Мартинюк.
Новини Клесівської територіальної громади.